Вітаю вас.
Здрасте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Я из Москвы.
Угу. Про що хотіли поговорити?
Надеюсь, страну, вы страну знаете.
Москва? Ну да, як окрема країна, так, знаємо.
А, ну хорошо.
Да. Де, почин...
Пусть будет так.
Де закінчується Москва, там починається Росія. Та. Ізби, болото, грязь і так далі.
Да, да.
Да.
Я знаю, что вам это в голову вбили. Даже спорить не буду.
А, нам, нам вбили, да?
Даже спорить не буду.
Нам вбили. Цікаво. Знаєте, колись, е, десь в якому це році, десь рік чотирнадцятий чи п'ятнадцятий, ваші журналісти поїхали по відомому маршруту із Петербурга в Москву. Ну і хотіли просто подивитися, що ж там змінило за тих двісті років. Знаєте, що вони там яке відкриття зробили?
Что?
Що майже нічого не змінилось.
М.
Так.
Ну, вы можете это своим подписчикам разго- рассказывать. Нет, зачем?
Добре, обов'язково. Ні, ви можете подивитися цей чудовий фільм телеканал «Дождь».
Я просто очень много по России летаю, я знаю, что.
Ну так ви знаєте, треба не літати, треба їздити. Звісно, із аеропорта в аеропорт прилетіли, то ви нічого того і не побачили.
Ну, да, я ж только я в аэропорту живу, я в аэропорт приезжаю, ночую и назад улетаю.
А сідайте, сі- сідаєте в телегу, коні і пішов, поїхав.
Так, так оно и есть. Я в аэропорт приезжаю и ночую в аэропорту, и это, и назад улетаю.
Та ж, та ж та. Ну, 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 ну.
Да.
А де цю горілочку таку, де горілочку таку взяли?
Ну ладно, я, я-то могу вопрос задать? Я-то могу вопрос задать?
Да, секунду. Да, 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 секунду. Подсанкціонну горілку де взяли, Nemiroff? Це ж український бренд.
В магазине К Б, знаешь, у нас, у нас такая, у нас так, а, кто делает?
В магазині. А хто робить, якщо не секрет, на етикетки можете прочитати? Ну да.
Сейчас посмотрю, если интересно.
Угу. Ну, бо це ж український бренд.
Я в курсе, в курсе.
Угу.
Я даже спорить не буду.
Навіть е, дизайн пляшки навіть вкрали.
Что еще раз?
Дизайн пляшки.
Так, украинская. Ну, я, Таня, есть, есть у нас лупа? Я... Здесь очень мелко написано. Я извиняюсь.
Ні, ну нічого ж буває.
А как ты так заметил? Она вроде там стояла сзади.
Ого. Все замічаємо, все, все, все замічаємо, все, все бачимо, так, що ти думаєте.
А, я наливал. Я ж наливал, да, наливал.
<laughs> Наші, наші супутники всюди літають, так.
У вас алмаз. У вас алмаз.
Я знаю. Я сам из Николаева, я знаю, как украинцы все замечают.
Да, да. Яка ж така нелегка доля за- занесла на Московію з чудового міста Миколаїв?
Сейчас, что, я не слышу, сейчас я прочитаю. Так, украинское указание на название рецептуры, история ее создания, не на место происхождения продукта. Страна происхождения алкогольной продукции Россия. Научились мы подделывать горилку.
Ні, ну Росія, Росія, місто, яке на Росії робить.
<laughs>
Я зрозумів, що то, що Росія місто, яке робить.
Ну, ща, не дочитал.
Що це робить? Якесь там Калуга робить, потім то як його той Вологда.
Не дочитал, давай дальше. Ну давай дальше, подожди, подожди, давай дальше читать.
Да, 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 да.
Так, дальше состав пошел.
Ну, склад можна читати, там на Росії не вміють робити горілку, ніколи не вміли робити.
Давай. Так, подожди, ну ты-то еще не мешай там. Так, изготовитель. Как указан что-то. Объединение Пензенское, водочное.
Пенза.
Пен, Пенза, короче.
Пенза, да. Пенза підробляє українську горілку. Фу-фу-фу, не соромно.
А шо, а шо не, а шо нельзя? Шо не так?
Та все, не- а що, свої.
У нас в России, у нас в России Мерседесы делали, а что, украинскую горилку?
А своєї. г- Ну, робили, ні, ні, колись то робили, питань нема. Але що, невже якоїсь своєї нема?
Ну, а что, украинскую горилку нельзя делать?
Ш- Ну, по-перше, це не українська горілка. Ви вкрали тільки назву бренда. І, і скажімо так, і пляшку, форму.
Слушай, говори по-русски, ты ж русский лучше знаешь.
От.
Зачем тебе?
І от ви вкрали. То невже ви свою не годні робити горілку?
А почему мы свою не делаем?
Ну, я не знаю, ви ж вкрали ж українську, от я зараз бачу Nemiroff українську.
Миллион сортов. Миллион сортов своих.
Я то зараз бачу Nemiroff український. То я от і питаю, а для чого підробляти?
Ну, а почему я не могу? Ну, это, понимаешь, у вас такое в голове, вас в кастрюлю одели, что, что российское ничего не могу.
Яке таке?
А я Украину как любил, как я свою бабушку любил, как я, как я люблю.
Ти зараз ти любиш, ти зараз любиш Пензу. Ти зараз не Україну любиш, це ук- горілка в Пензі вироблена. Чому б не назвати її якась пензнянка якась, наприклад, там.
Она по лицензии.
Ну, чи ще щось.
А почему-то Мерседес, который в Туле выпускали, не назвать там, я не знаю, как Запорожец.
Дивіться, вам от в, Мер- в Тулі, в Тулі ви в Тулі ви збирали вже, знаєте, була кінцева збірка.
Ты понимаешь, что ты говоришь?
Тобто вам як мавпам конструктор дали, ви його докручували. Але це був, по суті, оригінальний Мерседес. Так само і горілка Nemiroff раніше йшла на експорт з України, продавалась на Росії. А це ви зараз вкрали бренд, ви вкрали дизайн пляшки і виробляєте під українським брендом, ви виробляєте оцю підробку, підробку, цей сурогат.
Кто ты взял, что у нас не Туле? Ну, слушай, мы еще унитазы у вас.
Саме так.
Мы...
А що ти смієшся? Так і є.
Биды.
А чого ти матюкаєшся? Біля тебе жінка твоя. Ти матюкаєшся.
Давай.
Це що, хіба гарно так?
Все, мы вас...
Саме так.
Скажи подписчикам, пусть радуются, пусть пляшут. У вас он, у вас он унитазы сейчас золотые, сто миллионов евро.
Звісно, так, так, так. Ну нічого страшного.
Вам, вам это по...
Ну нічого, а ти що, заздриш? Ми зараз, ми зараз говоримо за те, що ви вкрали.
Вам это... А что Nemiroff был, что Nemiroff выпускает пизду.
За те, що ви такі от ущербні, знаєте, не зовсім розумні, не можете нічого свого зробити.
Я вам
Ви або Мерседес випускаєте, або українську горілку вкрали.
вообще не... Вообще ничего.
От і все.
Вообще ничего. эм ка эс же это ваши летают, на которые американцы сидят, да?
Саме так. М К С?
Китайцы, японцы.
М К С?
Это ваше.
М К С – це міжнародна космічна станція.
Это ваше. Ледокол это ваше.
Вона складається з багатьох модулів, які виробляються в різних країнах. Це по-перше. По-друге, лідоколи Україні не потрібні. В нас нема де їх використовуватись. Вам би я порадив, знаєш, щоб не лідоколи і віздіходи випускати, а робити дороги нормальні. От, жити мирно з сусідами, щоб можна було, не треба було робити лідоколи, а можна було ходити по інших морях, по Балтійському, по Чорному. Тож ви ходите, вас зразу топлять. От і все. А все починалось з горілки.
Понял?
Да, ребят, у вас, по-моему, еще придет следующий Зеленский, еще двадцать миллиардов долларов.
Це, знаєш, це, це, не, це, це не, не твоя справа від, від слова зовсім. Слідкуй, що робиться в тебе на Росії. За палацами Путіна, за палацами Медведєва.
двадцать миллиардов.
Оце, чекай, кого це недавно було відео?
Слушай, а ты вот... Ладно, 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 давай.
Е, відео цього Сєчина, по-моєму, сина, чи кого, чи не Сєчина, затримали в Іспанії. Не, не дивився?
Ну, они
Голови Ростеха, Ростеха голови, голова Ростеха, хто у вас?
Что еще раз?
Я одне, ну, прізвище вилетіло з голови. Ростех, є у вас така корпорація?
А ты-то откуда знаешь? Вот ты говоришь про Украину все знаю.
Ну от. Ну, чого ти знову матюкатись почав? Так от він там же розповідає, що в тебе скільки зарплата?
Ты откуда? Ты откуда?
Росіянин, в тебе скільки, скільки, в тебе скільки зарплата?
У меня?
Так.
Зачем тебе?
Ну, цікаво порівняти, скільки той витрачає.
Я, без, я безработный четыре года.
Ти безробітний, ти иждивенець, ну, Альфонс.
работы нет.
А?
Альфонс, ти за рахунок жінки живеш. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Я Альфонс, не, я заработал себе на жизнь деньги за всю жизнь.
Заробив ти. Скільки в тебе дружина отримує зарплату чи пенсію?
Да. Что еще раз? Ты можешь по-русски говорить? Что?
Жінка, жінка скільки? Не матюкайся. Жінка в тебе скільки отримує?
Скільки мне треба?
Та тобі, тобі, тобі вже треба, знаєш, два метри землі над тобою тобі треба. Цього вистачить.
Ну вот я, вот я через месяц, вот я через месяц улетаю в Таиланд на два месяца.
Жінка в тебе скільки получає? І що з того?
На далекий остров.
І що з того?
Не шестого.
І я би не був таким впевнений, що ти полетиш на Таїланд.
Вот я, у меня пятидесятая, у меня пятидесятая в жизни поездка за границу.
Я, я кажу, я би не був такий впевнений, що ти полетиш на Таїланд.
Я, я, вот ты сидишь где-то в Польше.
По-перше, по-перше, план ковер ніхто не відміняв. Це по-перше. І, і знаєш, не треба так от дуже, ну, от, заявляти впевнено, що ти полетиш до Таїланду.
Это вот это где, вот это все, где я был и где я путешествовал.
Ну і що з того?
Вот я пятьдесят, пятьдесят путешествий в жизни у меня.
І що з того?
Это только... Да не шо с того.
І, і що з того? Я питаю, скільки ти на місяць отримуєш грошей?
Да не шо. Как ты думаешь, какая у меня зарплата была, чтобы я по пять раз в год путешествовал?
Так от дивись, от я думаю, що в тебе приблизно десь, е, приблизно в тебе, ну, середня зарплата на Росії десь, певно, ну, ну п'ятсот баксів це буде хорошо, п'ятдесят тисяч.
Как ты думаешь?
Так от отой е, син голови того Ростеха, е, скільки він казав, приїхав, привіз там е, мішок того кеша, щось біля трьохсот тисяч євро, що каже, мені тільки, тільки на одні продукти в день мінімум треба полтораху євро. Так ти полтораху євро будеш, певно, півтора місяця, два місяці заробляти, що той витрачає в один день. Звідки в нього такі гроші? Це не твої гроші вкрадені?
Покажи ключ от ма-, покажи ключ от машины, а я тебе...
А що тобі ще показати?
Покажи мне ключ от машины, а я тебе...
Що тобі ще показати?
Покажи ключ от машины, а я тебе...
Я кажу, що тобі, що тобі ще показати?
А я тебе
Знаєш, от ви от реально тупі, знаєш, от я тут під руками тримаю ключі, свідоцтво про народження, паспорт, е, цей, е, е, документи на квартиру.
просто узнаю. Ты ж начал...
Я все тримаю е, під руками, щоб вам за вашою першою вимогою вам показувати.
Ты же начала мое... Ты же начала мое интересоваться, не я.
От, оце от реально. Скільки, скільки в Путіна палаців? Скільки він в тебе вкрав?
Что еще раз?
Скільки Путін вкрав грошей у вас, в росіянців?
Ну, ты про Путина. Давай вот проговорим про, про, про твоих.
Я кажу, скільки Путін в- вкрав у вас грошей?
Давай поговорим.
Скільки ні? Я тобі питання поставив. Скільки Путін у вас грошей вкрав, росіянців?
Что это мне Тебе какая разница?
Як яка різниця? Дуже велика різниця.
Вот тебя сейчас...
Я от боюсь, що тобі, знаєш, на п'ятдесят першу вже не вистачить потім поїздку. Ти і п'ятдесята в тебе не буде. План ковер — це чудова справа. Ви ж ніщеброди. Бач, елементарне, елементарне, горілку і ту свою не можете зробити. Вкрали в Україні.
Давай, давай, давай.
Це, це просто, знаєш, це просто, що тобі ж, я ж тобі кажу, повторюю ще раз, я тримаю, знаєш, мене тут просто перелік документів, паспорт, свідоцтво про народження, так паспорт на автомобіль, е, це будинкова книга і так далі.
Давай, давай, ты мне ключи пока... Давай, ты мне ключи свои.
І от показувати всяким росіянцям я одразу починаю показувати. Ну ти е, реально, чи ти ідіот?
Що ж ти так розмотюкалась? Що ти там копитами своїми розмахався?
Сидишь где-нибудь в Польше, получаешь пособие, нигде ты в мире не был, в жизни не отдыхал,
Угу. В Польщі я сижу. Так, звісно. А Поль, Польща це не світ, так?
нигде ты, ну ты беженец, сидишь там,
А чого, чого ти? Чого ти вже впав на матюки?
сидишь там на, сидишь там на пособие.
Ну, говніцо, чого ти впав?
В мире ты, а что ты, а что ты начинаешь, а что ты оскорблять начинаешь?
А тепер давай, давай зробимо так. Я зараз тобі покажу свою геолокацію, і якщо я знаходжусь в Україні, ти скажеш, то ти скажеш, що Путін домовились?
Так, ты минуту говоришь, и я минуту. <laughs>
<laughs>
То есть ты не хочешь, ты боишься со мной, что ты тридцать секунд, что ты...
Домовились, да? Я тобі кажу, я тобі зараз показую свою геолокацію, що я в Україні, а ти кажеш, що Путін.
Нет, ты боишься, что тридцать секунд ты говоришь, тридцать секунд я говорю.
Я тобі ще раз кажу, ти звинуватив мене, що я не в Україні.
Ты боишься? Еще раз. Ты еще раз.
Ти звинуватив, що я не в Україні.
Еще раз.
Я зрозумів, тебе заклинило. Руський дух, вон. Пшла вон. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.